Кирило Олексійович, ви вірите в закінчення війни цього року?
Да?
Якими є ваші прогнози?
Да, вірю.
На чому вони базуються?
А що що?
Чому саме вірите? На чому базуються?
Ну, ви почули, до речі, від кількох спікерів, які там були, про те, що як мінімум Російській Федерації потрібна передишка, зупинка вогню для того, щоб наростити зусиль.
Так, політичні заяви, так.
Не вистачає сил. Все досить просто пояснюю. Це одна з причин. Друга – велика ціна, фінансова ціна дня війни для Російської Федерації.
А передишка потрібна для Росії, а для України
А коли,
Не поспішайте.
що треба?
Розвідка, я вам там сказав, завжди відповідає за сторону іншу, не за свою.
Ну так.
Далі.
а коли може статися, власне, завершення війни, на- власне, за вашими прогнозами?
Таке цікаве питання. Коли всі сторони будуть до того повністю готові, ви вироблять план, алгоритм, який погодять, якщо він реалістичний, ну тоді станеться.
Готовність Росії до
Раніше не буде. В односторонньому порядку це неможливо зробити.
Готовність Росії до передишки пов'язана із е, зміною влади у Сполучених Штатів.
Я ж вас не бачу.
О, та я тепер вас бачу, спасибі.
Ну.
Е, Готовність Росії до певної передишки, якої не було ще півроку тому. Чи пов'язано це із зміною влади у Сполучених Штатах?
Дивіться. Перш за все, це декларування готовності саме зараз. Так? Не треба прив'язувати різні політичні моменти до цього. Да, вони розуміють, що зараз це потрібно робити. На чому воно базується, я вам сказав. Ціна доби війни, кількість втрат, ну і розуміння своїх перспектив. У Російської Федерації насправді є стратегічне планування. Я, як, скажімо так, особисто бачив, планува-, планую стратегічні планувальні документи до сорок п'ятого року. Там чітко написано, що якщо Російська Федерація до двадцять шостого року не виходить з цього конфлікту, вона на найближчий розрахунковий термін точно випадає з можливості стати над державою і навіть регіональним лідером навряд чи буде.